Новий день нова відправка на фронт. Це волонтери благодійної організації Вільні люди Ірпеня». І за півтора роки своєї діяльності вони сплели вже 70 тисяч метрів квадратних маскувальних сіток для українських оборонців. Для розуміння цього б вистачило, щоб повністю вкрити 10 футбольних полів. НСК Олімпійський. Ми почали з маленької сітки, з каркасу 9 метрів на 2. До створення кожної такої сітки залучається багато людей. Хтось приходить на півгодинки, хтось на кілька годин в день, хтось може на вихідних, хтось може приходити в будень. В цілому це понад 100 людей, які мешкають в різних частинах Ірпеня. Це люди різного віку та професій пенсіонери та ті, хто поєднують волонтерство з основною роботою, як от Олександр. Він долучився до вільних людей Ірпеня у жовтні минулого року. Завдяки тому, що локація працює нон-стоп зранку до пізньої вечора і 24 на 7, от, практично, то можна підібрати для себе будь-який час, виділити годинку, по можливості дві і приділити цьому увагу. Чимало часу приділяє волонтерство і це подружжя. Українка пані Антоніна та італієць пан Джакомо. Чоловік каже, вважає це своїм обов'язком. Мій фатюки з толявого тут. Фатя півпришту фініракуштавуера. Оце цю я роблю сітки, щоб швидше закінчилась війна. Окрім платіння сіток, волонтери роблять кікімори, виготовляють для захисників різноманітні смаколики, натуральні мазі та збирають все те, без чого складно обійтися у фронтових антиумовах. Сухий душ, ну отримують різноманітні засоби, від комарів засоби. І всі ці дрібнички, хлопці, дуже цінують, тому що. Ну там у них побут відрізняється від тивового побуту. Такі коробочки волонтери надсилають військовим разом із маскувальними сітками, а в кожну з них загортають символічні подаруночки янголи-обереги. Їх виготовляє відома майстриня народної творчості Ірпеня Тетяна Федорова. Коли мені надіслала пані Божена, надіслала фотографію, і там одна з моїх цих обережок, лялічок по машині воїна там на нулях. Це мене гріє зараз. Я тільки цим займаюся. Рада долучилася до команди вільних людей Ірпаня і переселенка з Краматорська пані Катерина. У волонтерській спільноті, хоч і новачок, за те, як вправно плате сітки. Підписана була давно і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Все думала, треба треба доєднатися, але було трохи далекувати від мого дому. А зараз поруч, то я думаю, треба йти. Це нова, вже п'ята локація благодійної організації Вільні люди Ірпоня. Цим приміщенням волонтерів забезпечила інвестиційна група Молодість. Окрема вдячність інвестиційній компанії Молодість за надане приміщення і можливості працювати. Дякую. Чекаємо людей, які живуть поруч, наші сусіди. Приходьте Воговського 2Д, дріб 4, цокольний рівень. Будемо раді вас бачити. Долучитися до команди волонтерів можна через інстаграм та фейсбук організації, підтримати донатом, відсканувавши qr код який ви бачите на екрані, разом до перемоги.